Пізнавати традиції та відкривати для себе величезний пласт українських звичаїв навчає громадська організація «Українська античність». Напередодні новорічних свят Чернігівський осередок запросив викладачку традиційного співу та засновницю співочої майстерні, аби та поділилася з охочими історією походження колядок-щедрівок.
Був такий теж час, коли я була в іншій історії, такій більш академічній музиці, і про це все не знала. І сам фольклор – це такі як двері, які відкрилися в інший світ, і я зрозуміла, який він цікавий, дивовижний і потужний, як він впливає на людей. Я дуже тішусь і радію, що сьогодні ця цікавість, вона не просто зовнішня, а це внутрішня потреба людей дізнаватися, хто ми, чому саме такі пісні, що ми робили на свята, чому саме так. І саме ці питання, і саме ці відповіді, які люди знайдуть, допоможуть нам зрозуміти, хто ми є українці, нарешті це зафіксувати самим собі і триматися разом, тому що традиційна культура загалом, яка дуже давня, вона формує нас як націю і тримає нас вкупі.
З приходом радянської влади на територію України більшовики прагнули насамперед втілити в життя так звану культурну революцію, основними напрямками якої бачили боротьбу з безграмотністю та антирелігійну пропаганду. 24 січня 1918 року більшовицький уряд прийняв рішення про перехід на григоріанський календар, але православна церква продовжила користуватися юліанським. Враховуючи 13-денну різницю між ними, Різдво у новому світському календарі перенеслося на 7 січня, за старим стилем це саме 25 грудня. Окрім зміни дат святкування, тодішня влада намагалася викоренити й традиційні новорічні співи, колядки й щедрівки, але зробити це було складно. Сьогодні ми спостерігаємо повернення українського фольку, а подякувати цьому можемо переважно людям з маленьких сіл та містечок.
Так, ми всі родом із села, тому що це еволюція суспільства. Традиційне суспільство, воно сформувалося в селі, тому всі традиції, які ми зараз умовно відроджуємо, які ми дізнаємося, про які ми дізнаємося, які ми вчимо, вони родом із села, тому що вони сформувалися там.
Дізнавшись про походження щедрівок та колядок від засновниці співочої майстерні, учасниці майстер-класу поринули у світ співу.
Роженко, сизим зельєзом радуйся, сизим зельєзом, жовтим папіром радуйся. Держи свічка серединою, щедрий вечір
По завершенні майстер-класу зі співів учасниці навчалися робити власноруч новорічного павука-зірку.
Взагалі, ми сьогодні тут будемо з дівчатами робити різдвяного павука, але не класичного такого, як у нас звикли. Те, що у нас звикли називати павуком, павуки могли бути різні. І ми, власне, сьогодні будемо робити зірочку таку з соломи. Це все іменується різдвяними прикрасами, і все можна називати різдвяним павуком. Власне, павук, він символізував добробут в сім'ї, і це був такий спосіб оздоблення своєї оселі до Різдва, до різдвяних свят, тому що здавна робили дідуха із соломи, точніше із жита, з пшениці, з збіжжя робили дідуха, і залишалося багато соломи. З соломи робили прикраси. Сьогодні, на щастя, ця традиція відроджується, і ми, власне, хочемо прикрасити свої оселі до Різдва не тільки якимись гірляндами з Аліекспреса, а й чимось таким природним, натуральним і тим, що здавна було в нашій традиції.
Окрім організації майстер-класів, Українська античність пропонує дослідити власний родовід, попередньо оцифрувавши його. Тобто вам потрібно віднайти старі альбоми, котрі припали пилом, відсканувати фото та документи, пов'язані з вашими родинними зв'язками. А якщо маєте матеріальні пам'ятки роду, сфотографуйте їх, запишіть сімейні історії, котрі передавалися з покоління в покоління в аудіо чи відеоформаті, та перенесіть все в хмарне онлайн-сховище.
Одна із тематик, над якими ми зараз дуже щільно працюємо в 2024 році, це збереження ідентичності. От наразі у нас запустився онлайн безоплатний курс, до якого можуть всі долучитися по дослідженню родоводу. Ми створюємо в Фейсбук-просторі площину для можливості спілкування, ділення історіями, дослідження власного роду, сімейних традицій, їх збереження, популяризації. І, відповідно, сьогодні два тематичних майстер-класи по співу колядок і по виготовленню традиційних прикрас з соломи павуків. Це як продовження нашої теми задля широкої інформаційної кампанії щодо збереження традицій.